Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено черговій ініціативи доцента Веніславського стосовно можливості військовослужбовців судити з військовослужбовцями. При цьому, я так розумію, з огляду на те, як сформований законопроект, фактично кожен військовослужбовець буде мати змогу притягати іншого військовослужбовця до адміністративної відповідальності. Ну, як це практично виходить з цього законопроекту. Я розумію, як це сталося, я вам зараз поясню мою думку з цього приводу, яким чином з'являються такі законопроекти, взагалі хто їх готує і як працюють помічники народних депутатів з тої інформації, яка вже існує. А поки ви дивитесь це відео, воно вийде і в Ютубі, і в Тіктоці. Будь ласка, підпишіться на канал в Ютубі, в Тіктоці, тому що я не завжди встигаю знімати відео безпосередньо <clears throat> і розміщувати їх, тому в шапці Тіктока є посилання на телеграм-канал, в Ютубі під відео є також посилання на телеграм-канал. Повірте, буде цікаво, підписуйтесь на цей телеграм, саме там я буду розміщу посилання на цей законопроект доцента Веніславського. І так, поїхали. Доцент Веніславський вирішив внести зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо окремих питань посилення правового захисту військовослужбовців. Ну, звичайно, ймовірно, хоча я думаю, що це готував він з огляду на його заяви, тому що можна припустити, що готував помічник. <clears throat> Дуже велика кількість, ви знаєте, виходить з ситуації, коли помічники набираються зовсім для інших речей. Не те, що там займатися якимось непотребством, а просто для отримання народним депутатам відповідних грошових винагород, які передбачені безпосередньо. Ну, це, на мій погляд, це, знову ж таки, не підтверджена офіційна інформація. Я думаю, що у правоохоронних органів це все є, і більшість помічників готові будуть це підтвердити, якщо їм надати відповідний захист. Вони неофіційно про це повідомляють. Однак зараз повернемося до цього законопроекту. Що хоче пан Веніславський? Яким чином він формулює і чому цей законопроект е- просто демонструє от цю ситуацію, що сталося в так званій правовій науці. Немає її правовій науці, ми бачимо це з рішень Великої Палати Верховного Суду, Верховного Суду, тих науковців, які попроходили до Верховного Суду, і зараз бачимо доцента Веніславського. Це Харківська школа права. У нас є деякі Львівська, Харківська, Криворізька, є різні школи права, але, на жаль, Київська, Одеська. <clears throat> Остання ще не проявила себе повним чином, однак от попереднє, яке я називав, є вже чим пишатись в... після Революції Гідності, те, що вони зробили. І так, намагається притягати осіб до відповідальності у разі неповаги до військовослужбовців, Збройних сил, інших там формувань, там, де це перелік, що проявилось, далі уважно, публічно, в публічно виявленій образі, в образливому чіплянні до них чи у перешкоджанні реалізації ними своїх прав і свобод. Питання.
Секунду, яких прав і свобод? Право на відпустку? Право на належне ставлення, належну службу, належне забезпечення. Це кого? Командирів будуть притягати до відповідальності? Звичайно, ми тут можемо дуже довго фантазувати з цього приводу, яким чином це все відбувається, яким чином взагалі будуть намагатись притягати до відповідальності і кого. Тому що саме йде в образливому чіплянні до них чи у перешкоджанні реалізації ними своїх прав і свобод. Що значить образливому чіплянні? Що це за слово чіпляння? Чіпляння – це біля нього стояти, чи зачепитись, підскользнутись, споткнутися військовослужбовця. Тобто це рівень, ви просто зрозумієте, це доцент, це представник президента був в Конституційному суді, це представник президента в Верховній Раді. Ну, окрема ситуація, що він не має права займати цю посаду, тому що депутатам заборонено мати інший представницький мандат, а це фактично представницький мандат від президента на представництво. Це заборонено законом і Конституцією України. Ну, комусь можна. У нас, знаєте, закон не один для всіх, і це демонструє доцент Веніславський, на мій погляд. Тому публічно виявлені образі, треба експертиза, в образливому чіплянні, образливе чіпляння взагалі не зрозуміло, що це за образливе чіпляння, чи у перешкоджанні реалізації прав і свобод, права і свободи військовослужбовців. Що значить права не обов'язків, а прав і свобод. Тобто фактично кожен військовослужбовець має право скласти адмінпротокол на іншого, тому що фактично в самому законопроекті навіть не передбачено, яким чином і хто складає адмінпротокол. Однак, судячи з самого Кодексу України про адміністративне правопорушення, протокол може складати кожен військовослужбовець. Тобто, наприклад, несвоєчасно надали їжу, не забезпечили обладнання, він складає адміністративний протокол, тому що йому перешкоджають реалізації прав і свобод. Його не відпустили у відпустку, йому там не надали виплату, яка передбачена. То військовослужбовці повинні складати це, просто щоб ви розуміли рівень того, хто вносить ці законопроекти. Я дам посилання на нього, ви це побачите, прочитаєте. Реально, я коли прочитав, дякую журналістам, вони до мене звертаються, тому що самі не встигають це все відслідкувати, вони просять прокоментувати, я шокований, реально. Це навіть не законодавчий мусор. Це просто підрив довіри до державної влади, підрив довіри до Збройних сил України і взагалі повне маніпулювання суспільством і намагання дискредитувати Збройні Сили України. От такими законопроектами. І це робить представник президента Верховній Раді. Він там навіть голова комітету, мені здається, з оборонної політики, які не можуть вже за півтора року організувати належний військовий облік і продовжують не помічати цю дику мобілізацію. Я думаю, це треба виправляти. Такі особи там не повинні бути. І таких законопроєктів, в принципі, не повинно з'являтися. Поки на всьому все. Зараз ви знаєте, що це законопроект, щоб ніхто не маніпулював вашою думкою. Ви зможете з ним самостійно ознайомитись. Ну і в будь-якому разі робимо все можливе для перемоги України, для допомоги Збройним силам, підтримці України і її економіці. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Слава Україні і до зустрічі!